Літню школу демократичної освіти провели у публічній бібліотеці за підтримки Фонду німецького товариства міжнародного співробітництва. Даний проєкт у Тростянці реалізовує громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини». Досвідчений тренер Олександр Глазов навчав присутніх створювати власні проєкти.
Як створити проєкт, як отримати грантову допомогу. Це надзвичайно важливо, тим паче в нашій ситуації, в якій ми розуміємо, що потрібно ні на кого не полагатися, а займатися самим цим. Дуже круто, і ми бачимо вже і на другий день бачили, і на, на сьогоднішній, на третій день бачимо е, тих людей, які прийшли не з громадського сектору, а просто мешканці, е, молоді люди, які не чули ця, цієї інформації, зацікавленість проявилася, і в принципі у них є ідеї і проекти, які в принципі в них в голові були, але вони не знали, можливо, як їх реалізовувати. І чим, кра... чим більше створиться об'єднань офіцій... неофіційних чи громадських організацій, які зареєструються в громаді і спільно будуть працювати, тим краще для громади. Тому що чим більше буде громадська активність в громаді, тим більше буде проєктів для розвитку, тим більше коштів міжнародних можна буде залучити для відбудови, для створення нових проєктів і для допомоги тим мешканцям, які проживають на даний момент на території Тростянецької громади. Тому це надзвичайно круто, і чим більше таких, можливо, ці люди зможуть далі розповідати іншим просто мешканцям, молоді чи активним мешканцям, сусідам, і більше зможе включитися в громадську діяльність, в підтримку або в участь просто, або хтось може візьме на себе відповідальність і запустить нові проекти. І це буде навпаки дуже великий результат з кожного із цих напрямків.
Відвідувачі тренінгу вивчали корисну інформацію, навчались у форматі інтерактивних вправ, обговорювали і моделювали ситуації, у яких створювали власні проєкти, що були б корисними суспільству, вивчали характеристики і пункти, що є важливими у проведенні проєктів.
Ці заходи потрібно обов'язково і максимально регулярно проводити. Потрібно ще більше залучати людей. Зараз це максимально актуально, такі теми. Проекти, розробка проєктів, що для цього потрібно, мета, завдання, гра... ну, про гранти нам дуже багато чого розповідають, дуже цікаві теми. Хто планує відкривати щось своє, то це реально дуже цікаво.
По-перше, про цей захід я дізнався із соціальних мереж. Захід досить цікавий. Сьогодні, наприклад, ми розглядаємо бюджет, як, як він формується, як розподіляється, по яким пріоритетам, І тому подібне. Тому, як для мене, це дуже цікаво, пізнавально і корисно. Мета цього проекту – це комунікація влади із громадою, для того, щоб люди розуміли, як формується бюджет, на що його можна витратити. Актуальні питання люди повинні задавати владі, які їх саме на їхньому окрузі хвилюють.
Проєкт «Підтримка літньої школи демократичної освіти» у співпраці з громадською організацією «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва й розвитку Німеччини. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.